Ваші самі КРІПОВІ знайомства з батьками. Мене запросили на вечерю в будинок хлопця, щоб познайомитися з його батьками. Коли я прийшла до них, батько ще не повернувся з роботи, тому ми вирішили прогулятися. Мати хлопця сказала, щоб ми повернулися додому до п'ятої години. Заради сміху ми побігли додому на випередки, щоб встигнути повернутися вчасно. Я прибігла до дверей, випередивши хлопця на кілька кроків, відчинила двері і наштовхнулася на батька, який стояв біля парадних дверей абсолютно голий. Я розвернулася і сховалася за дверима. Батько наче пискнув і втік коридором. Ми обидвоє були збентежені, а виявилося, що він повернувся і збирався прийняти душ, коли задзвонив телефон, і він відповів, бо не очікував, що ми повернемося. Дівчина, яка мені подобалася, запросила мене до себе, щоб подивитися фільм «Гордість і упередження». Чому саме цей фільм? Поняття не маю. Нам було приблизно по дев'ятнадцять років. Вона жила зі своїм батьком. Я познайомився з ним. Батя займався звичайними речами, якими займаються всі батьки. Минуло кілька годин. Ми сиділи в темній вітальні на дивані і дивилися фільм. Її ноги були на моїх колінах, і я почав гладити їх, коли помітив якийсь блиск ліворуч від себе в коридорі. Її тато стояв в одних трусах з великим кухонним ножем. Усе нормально, Джен? Так, тату. Вона навіть не подивилася на нього і не повірила мені, коли я розповів, що сталося. Мені дуже сильно хотілося срати. Я не знав, що батько дівчини вдома. Ми увійшли у будинок, і я помчав у туалет. За десять хвилин я знищив туалет, влаштувавши там локальну епідемію. Коли я вийшов, батя побачив мене і підійшов, щоб привітатися. Я постарався закрити двері, щоб заблокувати запах, але мені не вдалося цього зробити. Сморід був дуже сильним, і я помітив, що в батька на правому оці виступила сльоза. Коли донька мого друга почала серйозно зустрічатися з хлопцем, ми вирішили трохи повеселитися. У них велика італійська сім'я, тож там були його свояки, його батько, його найкращий друг і ще кілька друзів. Більшість із них були чоловіками. Ми розставили кухонні стільці півколом, поставивши ще один стілець у центрі. Ми всі сіли на стільці і покликали хлопця. Батько звелів йому сісти, а потім запитав, хруснувши кісточками пальців, які твої наміри щодо моєї доньки? Але ми не змогли зберегти покерфейси, тому всі розсміялися. Відчув справжній шок, уперше зустрівшись із батьком дівчини, бо це було все одно, що подивитися на більш дорослу і пузату версію самого себе. Ми зустрічалися в університеті, і нам було дуже весело. Вона була дуже дивна дівчина, яка багато чому мене навчила в ліжку. Іноді їй подобалося називати мене татком під час інтиму. Мені це не подобалося, але я намагався підігрувати. Однак, коли я зустрів її батю і побачив, наскільки ми схожі, всі ці ігри в татуся дуже швидко стали вельми незручними. Після цього наші стосунки тривали недовго.
Сидів за вечерю з моєю дівчиною та її батьками, з якими я познайомився всього десять хвилин до цього. Ми вели невимушену розмову, коли я одночасно чхнув і пукнув. І я спробував зберегти зібраний вигляд, але пук був дуже сильним. Ми всі знали, що сталося. Найгірше було через тридцять секунд після цього, коли всі, здавалося, вже забули, але почав поширюватися довбаний запах. Я познайомився з батьками моєї дівчини під час недільної вечері. Ми з її батьком одразу порозумілися. Під час вечері її мама, яку звали Донна, поставила мені купу запитань. Її чоловік пожартував, що у неї словесна діарея. І я потім пожартував, що їй варто поміняти ім'я на Донарею. Усі розсміялися, крім матері. Вона зненавиділа мене. Моя найбільш незручна зустріч відбулася в будинку батьків моєї дівчини дев'ять років тому, коли мені було вісімнадцять. Я сидів на дивані її мами, і ми з дівчиною обмінювалися вульгарними повідомленнями. Що більше ми листувалися, то сильніше я заводився. Дідько, це було так ризиковано і весело, що адреналін зашкалював. Її мама весь цей час готувала їжу на кухні, поки ми наодинці вели свою вульгарну бесіду. Її мама увійшла у вітальню, щоб сказати, що вечеря готова, але їй потрібно трохи охолонути. Вона хотіла скористатися цією можливістю, щоб дізнатися мене трохи краще. До цього я зустрічався з нею одного разу, але тільки привітався. А вона сіла на підлокотник дивана, коло якого я сидів. Вона була схожа на стерв'ятника, замаскованого під домогосподарку. Її голос і посмішка були м'якими, але її очі яскраво горіли і постійно рухалися, ніби вона вирвала їх з голови Ганнібала Лектора. Ти з нетерпінням чекаєш закінчення навчання? Так, мем. Коли я нервую, я стаю дуже ввічливим. Ви голодні? Я приготувала стільки їжі, що залишиться дуже багато зайвого. Може забрати їжу додому. Дякую, мем. На той час мій стояк був готовий прорватися крізь мої штані через переписку з моєю дівчиною. Називай мене Кетті або мамою, якщо хочеш. Добре, Кетті, постараюсь запам'ятати. Де ж мої манери? Я майже забула, що в нашій родині заведено обійматися. О боже, тільки не це, будь ласка, ні. Тільки не зараз. У мене не було можливості непомітно засунути свій піструн за пояс трусів. Встаньте, обійміть мене, містер. Тож я встав і обійняв цю жінку. Щойно це сталося, я відчув, що мій дружок притулився до її тіла. Вона все зрозуміла, бо вона відсторонилася від мене. Як тільки вона зробила це, у мене мимоволі поворухнувся мій дружок, і на частку секунди він знову торкнувся її стегна. Все. Це триндець. Ми закінчили наші обійми. Обидвоє намагалися поводитися чемно, але збентеження охопило нас. Вечеря пройшла в незручній атмосфері. Я жадібно поглинув свою їжу, жодного разу не глянувши на Кетті. Після вечері я поспішив додому під вигаданим приводом, а потім дозволив сорому і збентеженню повністю оволодіти мною.
Батько дівчини був в інвалідному кріслі, але був дуже міцної статури. Дівчина попередила мене заздалегідь, що якось раз він спробував зламати руку її колишнього хлопця, коли потиснув її під час знайомства. Врешті-решт, я прийшов для знайомства з ним. Він витягнув руку, щоб потиснути мою. Я не став вагатися, потиснув його руку. Він кинув на свою доньку погляд, у якому читалося: «Якби не ти, я б вирвав його руку». Потім він завів зі мною розмову про те, як мені зустрічатися з його донькою. Свою промову він закінчив словами про те, що в його шафі лежить револьвер сорок п'ятого калібру. Мені дуже, дуже хотілося сказати йому, у якій шафі, ось у цій, поруч зі мною чи в протилежному від вас кутку кімнати, але вирішив цього не робити. А виявилося, поки ми гуляли, її батьки обшукали її кімнату. Вони знайшли записки, якими ми з нею обмінювалися. У моїх записках були слова на кшталт «лайно й дупа», тож вони веліли їй більше ніколи не зустрічатися зі мною. У студентські роки я зустрічався з філіппінкою, а вирішив познайомитися з її батьками. Їхав три години на зустріч із ними, навіть купив квіти і все таке. Але вони вирішили вперше в житті спробувати традиційний для їхньої країни метод – відкинь залицяльника доньки тричі, перш ніж прийняти його. Сенс у тому, що якщо ти дуже сильно хочеш зустрічатися з їхньою донькою, то зробиш стільки спроб, скільки потрібно. Але оскільки раніше вони жодного разу не робили цього, їхня донька не попередила мене. Я був дуже розсерджений, коли вони відразу ж викинули мої квіти в смітник. А оскільки я дуже міцної статури, її батько злякався мене і зразу все розповів. Мама моєї тодішньої дівчини вітала мене словами: «Це ти переконав мою доньку почати вживати протизаплідні, щоб ти міг з нею жахатися, коли захочеш». Я був, м'яко кажучи, шокований, тому що ми зустрічалися всього кілька тижнів. Вона була незайманою. Я не наполягав, бо вона мені дуже подобалася. Я був дуже збентежений, і моя тодішня дівчина пояснила мені, що вона сказала мамі, що хоче почати статеве життя зі мною, тому їй потрібні протизаплідні. Це була перша зустріч з її мамою, і я так і не оговтався від цього. Вона зненавиділа мене. Мій батько дуже прямолінійна людина. Він дуже добрий і віддасть останню копійку, але він взагалі не фільтрує свій базар. Якщо хтось йому не подобається, то він цього не приховує. Коли мені було двадцять з невеликим, я зустрічалася з дуже придуркуватим хлопцем. Я була занадто закохана, щоб бачити це, та й загалом мені було все одно. Коли він уперше зустрівся з моїми батьками, моя мама, дуже добродушна світська дама, поводилася з ним дуже вічливо, а мій тато не дуже вічливо. Моя мама і мій тодішній хлопець розмовляли одне з одним, коли мама помітила, що тато відкинувся в кріслі і заснув. Заснув! Вона розбудила його і сказала, що він чинить дуже грубо. Тато сказав: може й грубо, але цей хлопець мені не подобається. Не збираюся з ним розмовляти, мені нічого йому сказати. Потім продовжив спати. Дідька лисого. Я була готова провалитися крізь землю. Зате мого чоловіка мій тато любить.
Коли я вперше познайомився з батьком моєї колишньої дівчини, мій молодий і наївний сімнадцятирічний мозок подумав, що буде гарною ідеєю потиснути його руку міцно, по-чоловічому. Він зламав зап'ястя, впавши з велосипеда за тиждень до цього. Я досі чую у своїх кошмарах, як хруснула його рука. Йому довелося самому їхати у лікарню. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я навчався в коледжі, я поїхав потягом у Коннектикут, щоб познайомитися з батьками дівчини. Вона зустріла мене на вокзалі, і коли ми приїхали до її будинку, мені дуже сильно хотілося в туалет, тому я вирішив, що сходжу на білий трон, перш ніж познайомитися з її родиною. Вона сказала, щоб я пішов у ванну на другому поверсі, бо у ванні на першому поверсі триває ремонт. Відчиняю двері, а там її батько сере на повну. Це був перший раз у моєму житті, коли я пішов до будинку батьків своєї дівчини і познайомився з її батьками. Це було влітку, мені тоді було вісімнадцять років. Її батьки з нетерпінням чекали на цю зустріч, бо я був першим хлопцем, з яким їхня донька познайомила їх, тож вони влаштували пікнік, щоб я міг зустрітися з усіма родичами. Я прийшов до них близько п'ятої вечора, і оскільки ми жили в сільській місцевості в Огайо, усі дорослі вже були п'яними. Щоб уникнути якомога більше п'яних родичів, я і моя дівчина вирішили провести в басейні більшу частину вечора. Близько дев'ятої години вечора більшість родичів роз'їхалися, залишилися тільки батьки. Вони сиділи в будинку і все ще пили, а ми з моєю дівчиною вирішили трохи побалуватися в басейні. А саме я зняв свої плавки. Я сховав їх під рушниками біля краю басейну, щоб не було так очевидно, що я купаюся голяка. Після того, як ми купалися голяка близько десяти хвилин, її батьки вирішили провідати нас. Однак, перебуваючи в п'яному ступорі, вони вирішили замість цього поплавати з нами в басейні. Мої плавки були недосяжні, хоча й поруч із басейном, тому мені довелося плавати голим, поки її батьки залишалися в басейні. До цього дня я не знав, що я настільки гарний плавець, бо вони так і не помітили. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!